Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла у місто, сад і ліс, у домівки, парки, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси, до ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У берлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут же сонце тепле гріє, зайченя йому радіє. Вже проснувся їжачок, вже танцює павучок, в гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод і зиму забувай. Вже й ведмідь не хоче спати, а іде весну зустрічати. Молодці, малятка!